Думаю, ви бачили позаминуле відео про протести в Росії, в якому я казав, що одним з наступних відео буде відео про протести в Україні у нас. От якраз дивіться. Всім привіт! А почнемо відео ми, мабуть, з того, що, що це таке. <laughs> Я вирішив трошки змінити фон, тому що раніше я знімав на фоні ось цієї стіни, але е, вона трошки, як ви бачите, некрасива он в тому кутку. І он там теж тріщина. От. А мені, щоб зробити нормальний кадр, доводиться відставляти камеру аж на таку відстань, щоб мене було нормально видно в кадрі. Тому і цей куточок видно там, і тріщину видно, якщо так ставити. Ну, ви зрозуміли, <laughs> я сподіваюся. Тож починаємо. А в Радянському Союзі, почнемо, мабуть, з цього, існувало дуже багато підпільних рухів. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший. Махновський рух. Загони отамана Махна, що вели боротьбу проти білогвардійців та проти Червоної армії Радянського Союзу. Відомі гаслом «Влада породжує паразитів, хай живе анархія». Я, до речі, останнім часом частенько буваю на концертах в Махнопабі у нас в Дніпрі. Прикольне співпадіння, що паб називається прізвищем людини, про яку я розповідаю в відео. Ну, коротше, таке. тисяча дев'ятсот двадцять перший аж до незалежності України, тобто до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Уряд У Ен Ер в вигнанні. Уряд Української Народної Республіки, що під час окупації радянською владою був вимушений емігрувати до різних країн Європи. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Організація українських націоналістів. Метою ОУН було, цитата, «встановлення незалежної соборної національної держави на всій українській етнічній території». Ви серйозно? Хто це придумав? З тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот шістдесятий Українська повстанська армія. Армія, що під час Другої світової війни воювала одночасно і з німцями, і з Радянським Союзом за незалежність України. Після Другої світової війни вела партизанську війну аж до тисяча дев'ятсот шістдесятого, також за незалежну Україну. Тепер переходимо до буквально протестів. Січень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ковбасна революція. Стихійний виступ жителів міста Чернігова проти діючої влади. Жовтень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Революція на граніті. Кампанія широкомасштабних акцій ненасильницької громадянської непокори за недопущення підписання нового союзного договору, за перевибори Верховної Ради У Р С Р на багатопартійній основі не пізніше весни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Протест українських шахтарів. Протести проти умов гірничих робіт. З двохтисячного по дві тисячі перший. Україна без Кучми. Кампанія протестів організована політичною опозицією, спрямована переважно на відставку президента Леоніда Кучми. дві тисячі другий — дві тисячі третій. Повстань Україну. Акції громадянської непокори з вимогою дострокових виборів президента України. Дві тисячі четвертий. Протести мешканців Сум проти об'єднання трьох вишів в один. Дві тисячі четвертий. Помаранчева революція. А тут я передаю слово собі з минулого.
Это был протест, митинг против президентства Януковича. Янукович тогда подделал результаты выборов две тысячи четвёртого года, которые на самом деле выиграл эм, другой кандидат, э, Виктор Ющенко. Народ против этого, конечно же, вышел, тем более, кто такой Янукович-то, бывший зэк, черт побери. Тем более, Янукович это был кандидат, которого, э, который, по сути, был наследником Кучмы.
Саме завдяки Леоніду Кучмі на політичну арену вийшов Віктор Янукович. Кажуть, що його він розглядав як гідну заміну. Спочатку вихідця з Донбасу та висуванця донецької бізнес-еліти Кучма зробив прем'єр-міністром. Далі у планах було президентство. Та сталося не так, як гадалося.
Кучма, против которого тоже люди выходили не раз в нулевых годах,
дев'ятого березня дві тисячі першого традиційне вшанування президентом України Кобзаря довелося охороняти незвично великій кількості правоохоронців, сотні бійців внутрішніх військ, навпроти сотні невдоволених. Ранкові сутички виявились лише початком народного протесту, закидане яйцями Міністерство внутрішніх справ і кульмінація цього дня та усієї акції «Україна без Кучми». Розпалені люди прориваються до адміністрації президента.
знал, что ну, больше двух сроков как бы по Конституции нельзя э, президентствовать, править страной. И решил себе сделать наследника, которым и являлся Янукович. Потом, после волны протестов, э, собственно, пересмотрели результаты выборов, и э, президентом у нас все-таки стал Ющенко.
дві тисячі шостий. Акції протесту проти НАТО у Феодосії. Пікети противників НАТО, які пройшли в Феодосії. А за різними оцінками, на пікетах взяли участь від ста людей до двох з половиною тисяч осіб. Акції були організовані проросійськими громадянсько-політичними активістами за підтримку керівництва Російської Федерації та місцевих осередків тодішніх опозиційних партій. дві тисячі восьмий. Мітинги проти вторгнення Росії в Грузію, що відбувалися по всьому світу, відбувалися в тому числі і по всій Україні.
Вот я хочу поблагодарить, пользуясь случаем, народ Украины и президента Ющенко За ту редкостную порядочность, которую они проявили в грузинской ситуации. Мало того, что президент полетел туда на митинг, видите, кто у нас защищает демократию? Маленькие страны, которым самим бы как-то прожить, но они защищают.
Которые понимают опасность.
А которые сами еще не забыли, что такое неволя, которые отличают еще добро от зла. Латвия, Эстония, Литва, Польша, Украина. Вот оказывается, кто у нас защищает свободу. Не Франция, не Германия, не Соединенные Штаты Америки, не Великобритания. Вот кто там был на митинге, тот и защищает.
Листопад дві тисячі восьмого. Шалені пасажири. Радикальна акція протесту проти підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті в Києві. дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий. Антитабачна кампанія. І ні, це в жодному разі ніяк не пов'язано з табаком. Кампанія протесту за звільнення з посади міністру освіти і науки, молоді та спорту України Дмитра Табачника, відомого українофобськими висловами. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий. Ні поліцейській державі. Кампанія проти міліцейського свавілля, яка була обумовлена вбивством українського двадцятирічного студента Ігоря Індила у відділенні ем ве ес. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий. Займайтеся ділом, а не язиком. Кампанія спрямована на недопущення прийняття деяких законопроєктів, що стосуються мови. Дві тисячі десятий. Податковий майдан. Масові мітинги та протести в Україні проти ухвалення Верховною Радою України проєкту нового податкового кодексу. <laughs> Як бачите, в дві тисячі десятому було так багато акцій протестів, що, по-перше, був дуже великий вибір, куди ти можеш пой-, піти, а по-друге, вони були такими численними і, ам, такими довготривалими, що ти на них міг роби-, е, приходити реально як на роботу. <laughs> О, Боже, прекрасний рік. <laughs> Мені три роки було від народження. дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий. Ні деградації освіти. Кампанія із недопущення прийняття проєктів законів України про вищу освіту. дві тисячі одинадцятий рік. Голодування біля пенсійного фонду. Масова акція ненасильницької громадянської непокори проти урізання пільг чорнобильців та афганців. дві тисячі одинадцятий. Україна проти Януковича. Всеукраїнська акція за дострокові президентські та парламентські вибори. Також дві тисячі дванадцятий. Мовний майдан. Масові протести в Україні проти прийняття закону, який передбачав можливість офіційної двомовності в регіонах, де чисельність меншин перевищує десять відсотків населення. Дві тисячі тринадцятий. Вставай, Україно! Акція протесту проти режиму президента України Віктора Януковича організована опозиційними партіями України.
Також дві тисячі тринадцятий. Протести у Врадіївці. Акції громадянської непокори, що були викликані груповим зґвалтуванням та замахом на вбивство жительки селища Врадіївки Ірини Крашкової. Потерпіла вказала на двох офіцерів міліції. З дві тисячі тринадцятого на дві тисячі чотирнадцятий Євромайдан. А тут я знов передам слово собі з минулого.
В две тысячи тринадцатом году э, люди тоже начали выходить на митинги, начали протестовать против Януковича, против его президентства, против законов, которые принимала его ручная Верховная Рада, ручное правительство. Верховная Рада принимала законы, которые противоречили Конституции, противоречили э, правам человека. То есть, ну, там был ряд законов.
Депутати за командою піднімали руки, а Володимир Олійник, голова лічильної комісії, миттєво підбивав підсумки голосування.
Двісті тридцять п'ять за.
Такою уявною більшістю Рада часів Януковича посилила захист суддів і правоохоронців та ввела кримінальну відповідальність за наклеп. За участь у мітингах у масці чи шоломі встановили арешт терміном на десять діб. Учасникам автоколони, в якій більше п'яти машин, позбавлення водійських прав строком на два роки. За встановлення наметів без дозволу правоохоронців – п'ятнадцять діб арешту, а за погрозу міліції – до семи років тюрми. Крім того, суддям дозволили виносити рішення за відсутності підсудного та його захисту.
Віктор Янукович, Володимир Рибак і вся Партія регіонів здійснили злочин. Це захоплення державної влади. Голосування, яке відбулося в парламенті, є повністю нелегітимним.
Нападать и грабить, бить и править ею так не выйдет в праведном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди ни перед кем не встанет на колени. Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу. Она тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились как к путане люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карманам бус.
Потом Янукович сбежал, как мы все знаем, после этой революции. А, и самое главное, они же начали собираться не только после законов, а еще и после того, как Янукович отказался а, подписывать эм, ассоциацию с Евросоюзом. А, в Конституции у нас прописано также, что президент є гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Стаття сто друга розділу п'ятого Президент України Конституції України. Янукович же отказался подписывать ассоциацию с Евросоюзом. И именно после этого началась волна протестов, люди э, начали протестовать против Януковича. Янукович сбежал в начале две тысячи четырнадцатого года.
дві тисячі чотирнадцятий. Проросійський виступ в Україні. Серія акцій, проведених за участі російських спецслужб, найманців та незадоволених подіями Євромайдану громадянами України. Дві тисячі п'ятнадцятий. Тарифні майдани. Протестні акції, які відбувалися у зв'язку із підняттям вартості комунальних послуг для фізичних осіб. Дві тисячі шістнадцятий. Стоп Путін, стоп війна. Акція протесту українців та представників української діаспори проти політики Путіна та воєнної агресії щодо України. дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий. Міхо-Майдан. Акції протесту через незадоволення повільним рухом реформ в Україні. Листопад дві тисячі вісімнадцятого. Протести євробляхерів. Протести через жорстокі норми ввезення вживаних авто із-за кордону. дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий. Громадянська кампанія спрямована на недопущення реваншу в Україні в питаннях євроінтеграції, відносин з Російською Федерацією, територіального устрою, української армії, української мови та декомунізації. дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять перший. Аваков чорт. Серія протестів проти свавілля поліції та міністра ем ве ес Арсена Авакова. Дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять другий. Save ФОП. Український громадянський рух, учасники якого виступали за права підприємців, свободу підприємницької діяльності та збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий. Дні капітуляції. Протестні акції в Україні проти політики президента України Володимира Зеленського щодо його бачення способу врегулювання війни на сході України, яка якраз таки полягала в капітуляції наших Збройних сил. Дві тисячі двадцятий. Щось у мене флешбеки до дев'яносто шостого, бо також протести українських шахтарів, протести проти погіршення умов та з вимогами пенсійних преференцій через складні умови праці, кращі умови праці та збільшення заробітної плати. Лютий дві тисячі двадцятого. Протести проти розміщення евакуйованих з Китаю українців. Серія протестів проти розміщення у населених пунктах України евакуйованих громадян України з підозрою на ковід з міста Ухань до України. Дві тисячі двадцятий. Протести проти російської окупації України. А, ну, якби, ем, ви зрозуміли, протести проти російської окупації України. Тут ще щось треба розписувати. Як ви бачите, наші люди дуже сміливі, не бояться виходити на мітинги, навіть а, суперечачи а, дійсній владі. І, не знаю, наша історія також дуже цікава, вивчайте нашу історію. А, слава Україні! Донатьте ЗСУ, донатьте мені.
Оце як, звісно, закрутив собі мені донатити після зе ес у. Ну, коротше, якщо там є зайвих гривень п'ятдесят-сто, також можете донатити. А все, до побачення. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram-канал. <clears throat> До побачення.
Ще своє на чуже не міняти ні за що. Спільнота розумних, міцних, незалежних, безправобережних, безлівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних, в усьому щасливих. Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше. Але поки, на жаль, все зовсім інакше.